І ловушці й довбанці, типа. Мабуть, метр вона всього висотою всередині. Я забув скільки. Пилок носять. Ну, дякую Богу. Побачимо, чи багато тут вони що. Подмору того. О, як. Ну, жменька буде. Чистять помаленьку. Я їм поможу. Щось подгризували. Щось не по їхньому було, значить. Не подобається їм, що я до їх лізу. Кажіть, не, не треба були зимою. От. То не треба і весною. Ладно.